шістнадцятого вересня відбулася сімдесят дев'ята позачергова сесія Первомайської міської ради. Депутатів скликали, аби ті все ж таки проголосували питання, що не прийшли за день до цього. Депутатський корпус у складі тридцяти чотирьох осіб вніс зміни до порядку денного та надав звання почесного громадянина Первомайська не лише місцевим підприємцям. Незважаючи на запізнілу реакцію народних обранців, загиблим воїнам в зоні АТО Яновичу Вадиму та Слободянику Роману присвоєні почесні звання посмертно.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Тридцять два за.
Жваве обговорення у сесійній залі викликало затвердження проекту утримання та реконструкції парку імені Петровського. Серед депутатів виникла суперечка, проте рішення більшості голосів було прийнято. Таким чином, усі чотири питання, винесені до порядку денного, отримали підтримку депутатів. Окремо слід відзначити дії працівників міськради. По закінченню сесії посадовці почали себе вести агресивно по відношенню до журналістів інтернет-порталу «Первомайськ Лайв». Подібні дії можна кваліфікувати як перешкоджання професійній діяльності журналістів. Далі відео без коментарів.
Пожалуйста, без вот этих вот угроз.
Я тебе еще раз говорю.
Мне все равно на них, ясно?
Прекратите снимать, иначе я сейчас вот это все, сейчас пойду в прокуратуру. Понятно?
Так идите, можно снимать.
Понятно, что я тебе сказала?
Кроме того, чтобы с бабами воевать, туда, туда воюют. Я не хотел с вами воевать. Да ты вообще ничего не хочешь в этой жизни.
Все вже запропіарив.
А потому что нефиг понты лимонить с этой камеры.
Я сказал, на вулицю.
Я тебе объясняю. Дима, что ты тут делаешь? Почему вы Все, выходи, выходи, мы тут мешаем.
Ідіть на вулицю, там що хочете робити.
Выходи, будем орать там.
Все, у мене время закончилось.
Телефон стоит дорого, так что осторожно.
А челюсть твоя не стоит дорого?
Стоит тоже дорого.
Если сейчас, если сейчас это появится, я появлюсь у вас в интернете, это понять.
Прямо сейчас могу залить.
Я от вас очень прошу.
Почему?
По кочану.
Я себя снимаю, смотрите. Вы возле меня стали, я себя
Что?
Вы же должны быть гласными. Я не прав?
Мы, я о другом говорю.
Я вот себя снимаю, вы возле меня стали.
Если- если сейчас, Слушай, если если сейчас, если сейчас, вот мой сейчас разговор с Димой, вы где-то покажете?
Я не хочу свое видео залить, я тут красивый. Ага.
Ребят, я вас очень прошу.
Я там себя снимал. Вас не снимал.
Ты слышишь?
Я вот так ходил. Вот.
Ты слышишь, что я говорю?
Я слышу.
Будет беда.
Какая? Вы мне угрожаете?
Я не угрожаю никому. Я говорю, прекращайте вот это снимать.
Не, а что это? Ну как это я себя снимаю? Вы сами подходите ко мне. В чем вопрос? Здрасте.
Здрасте.
Поздоровайтесь.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Все.
Все, умники, давайте ушивайтесь.
До свидания.
До свидания.
Творчий колектив телеканалу «Олта» висловлює солідарність з колегами «Первомайськ Лайв». В свою чергу, місцевим чиновникам слід згадати, що згідно сто сімдесят першої статті Кримінального кодексу України умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років.
Переслідування журналіста за виконання професійних обов'язків, за критику, здійснену службовою особою або групою осіб за попередньою змовою, карається штрафом до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням права обіймати певні посади на строк до трьох років. Напевно, безкарність та вседозволеність часів правління Януковича й досі жевріє в мізках представників міськради.